Усім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому влозі. Для тих, хто не знає або, можливо, забув, бо відео не виходило вже дуже довго. Мене звати Настя, і на цьому каналі я розповідаю про в'язання, в цілому про якусь творчість, про життя і все таке інше. І сьогодні я хочу з вами у цьому відео показати деякі свої процеси, зібрати таке доволі величеньке замовлення. Тож, все по порядку. Я запаслася тут такою штучкою для прибирання всяких ворсинок і всього такого іншого, бо я це роблю, коли відправляю іграшки. Бувають різні якісь штуки, які налипають на брязкальця, особливо, якщо це пухнасті брязкальця. Це може бути і холофайбер, і, ну, я гадаю, що всі розуміють, я думаю, що я не одна так роблю. В мене тут є отакий доволі величенький пакет, в який я буду складати це замовлення. І хочу сказати, що це взагалі не все замовлення, а замовлення в мене було взагалі десь на п'ятдесят або сорок п'ять іграшок, здається. І, ну, от, наприклад, знаєте, тут якісь ниточки такі. І, власне, я вже п'ятнадцять іграшок відправила однією партією, яку я робила доволі довго. Це в мене зайняло аж два тижні, бо я робила ось цих коників, яких я вже показувала в якомусь відео. Їх доволі довго я, саме я в'яжу, я не знаю, як інші дівчата, якщо хтось з вас в'яже, напишіть, за скільки ви в'яжете такого коника, бо я в'яжу доволі швидко, але оця форма вбиває мені нерви, мої пальці, і взагалі вона мені доволі складна. І цих саме коників я в'яжу доволі довго. Також можу те саме сказати про пташок, їх тут зараз немає, але можете подивитися мої попередні відео, там я показувала цих пташок. Власне, половина, ну не половина, менше половина цього замовлення вже поїхала тиждень тому, і за тиждень я нав'язала, а, скільки тут? десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять виробів я нав'язала. З чого ми будемо починати наше пакування? Це з ось таких от дуже-дуже гарних квіточок. Чесно, я в захваті. Дивіться, в мене їх тут п'ять штук. Чому, до речі, довго не було відео? Бо я не знаю, якщо чесно, в мене була якась творча криза. <laughs> Знову, для тих, хто мене дивиться давно, той знає, що в мене що не день, що не тиждень, що не місяць, то творча криза.
Бо така я дівчина непостійна. Коли отакі великі замовлення, насправді мені це, на мені це дуже відображається. І я сьогодні третє число, вівторок, я записалася на суботу, не пам'ятаю, яке це там число, порахуйте самі, якщо вам цікаво. Записалася вперше в житті на масаж, бо ну, я вже не вивожу. В мене з березня, сьогодні червень <laughs> на календарі, з березня болить одна лопатка, і в мене вона не проходить. А щоб ви розуміли, я в'яжу, ну, не те, що буква зю. Як каже мій чоловік, це просто, скільки там, дев'яносто градусів, в мене опущена голова. І, ну, я прям дуже це не контролюю, бо, ну, мені незручно. П'ять коників теж є. А далі в мене йдуть ведмедики, ось такі чудові. А, якщо що, це все пряжа Alize Softy. Звичайне, не плюс, не мега, така звичайна. А, так от, про спину. Я це не контролюю і не знаю, якщо чесно, як контролюють інші люди, бо дуже високо, я знаю, хтось просто в'яже з високо піднятими руками. Мені такий варіант не підходить, бо ну, в мене <laughs> руки доволі слабкі, незважаючи на те, що я <laughs> в'яжу багато, в принципі, роблю багато роботи руками. Ем, не можу я так. Е, тому я просто як горбата гора. <laughs> Баранчиків у мене також п'ять. Це ось такі баранчики-підвіси. Я, до речі, вже таких робила, виставляла у себе на сторінці. Мене замовляли якось три штучки для, е, я не пам'ятаю, або для розтяжки, або для цього бейбі, як він називається? Хочу сказати чомусь бейбі джим, але, скоріше за все, він називається не так. Коротше, знаєте, оцю о, така перекладина, малюк лягає під цю перекладину і грається з іграшками, які висять на ній. Отакі вони просто чудові, класні. П'ять штучок. Переходимо до останніх виробів, які тут у нас сьогодні. А я не знаю, що це було. У мене оніміли ноги.
Фу, <laughs> боже, мене собака так налякалася. Далі в мене йдуть отакі тримачі для пустушки. Я думаю, ви вже їх досить багато разів бачили. Боже, я сподіваюся, що якість зображення не дуже зараз спортилася. Отакі тримачі, ведмедики. Тут я поєдную Alize Softy і Ярнарт джинс. Мені тепер страшно, що це було. Мені здається, що вибило пробки. Ой, Боже! Що, можливо, змінилося, не змінилося за цей час, що я не знімала відео? Насправді нічого. Я так само працювала на оптові гуртові замовлення і раділа життю. Також роблю індивідуальні замовлення, але я гадаю, що всі пам'ятають мої м- такі жаління на те, що мою сторінку десь не показую в інстаграмі, і це досі так, бо мені здається, що в мене за півроку е, ведення сторінки, мені здається, що не додалося жодного підписника. Бо я дивлюся, що цифра в мене така сама, як і була. І хоча я періодично виставляю якісь пости, єдине, що не веду активну сторіс, давно не виходила, не розмовляла. Можливо, зараз дозніму, до речі, це відео вам і піду в історії. Бо, можливо, хтось думає, що я вже <laughs> не знаю. Так, такі ведмедики. Класні, да? Боже, в мене тут собака, ти злякалася, Чирюша. Іди до мене на ручки, іди. Іди сюди, іди до мене. А ні, я тебе не буду брати, бо в мене тут все ти засипеш своєю шерстю. Тому ось так. Я що, відключуся зараз від вас, піду, мабуть, в історії. Давай я покажу тебе. Не хочу. Он там сіла. Сіла і сидить. Ось такий мішок іграшок в мене вийшов. Він доволі таки величенький. <laughs> Не знаю, зараз, мабуть, буду брати, хотіла нести в руках, але ми йдемо із цією крихіткою. Тому думаю, що візьму, мабуть, шопер, якщо влізе. <laughs> Бо, ну, таке доволі величенька і об'ємна виходить посилочка. Ні, все ж таки я вирішила, що шопер не найкраща ідея, бо ми ще потім підемо гуляти, і буде не дуже зручно з такою торбиною таскатися.
Тому йдемо з таким модним пакетом. Вже наступний день, і в мене тут сьогодні раптово <laughs> прийшло замовлення на два брязкальця, і вони вже сьогодні і готові. Це ось такий баранчик з Alize Softy і е, з нуль п'ятого джинсу зайчиня. Вже дуже багато їх насправді в'язала, тому я гадаю, що у багатьох відео ви їх вже могли бачити, цих зайчиків. Тому ось так. А також до цього замовлення я покладу а, інструкцію по догляду за виробом, і також хочу вам показати, які компліменти <laughs> я роблю до своїх замовлень. Це ось такі букети із сухоцвітів, які ви можете у мене <laughs> замовити. Так, і я ж хочу вам показати е, носорога, який в мене вчора вийшов. Ось такий. В нього <laughs> трошки потріпалося вуха, бо він лежав у мене у коробці. Коротше, треба трошки поправити. Ось такий класний. Його хвіст — це просто щось. <laughs> Такий е, крутезний носоріг. Усім привіт, усім добрий ранок. На сьогодні ранок починається незвично, бо ми вийшли гуляти о шостій годині. І... І що? І вже сьома двадцять. Будемо скоро збиратися додому. У нас тут, в принципі, <laughs> йти е, з нашого парку буквально пару хвилин. Тому нам дуже класно в цьому плані. У нас сьогодні було дуже гучно. Е, я не знаю, скільки шахедів е, полетіло на Кременчук, але ну, десять штук було точно. Е, і я думаю, що значно більше. Тому в нас усіх була така неспокійна ніч. Десь ми вляглися тільки о другій годині, і я всю ніч була <laughs> на телефоні від сповіщень, і вже десь під ранок змогла нормально заснути і не прокидатися від цих сповіщень.
Коли вони вже перестануть існувати, ці нелюди. І ще з моїх таких е, робочих е, думок, <laughs> це те, що вчора я сиджу така, дивлюся на е, носорога, якого я зв'язала, і розумію, що йому, окрім е, цього комбінезона, е, про який я і так думала, ще дечого не вистачає. <laughs> І не, не могла зрозуміти, чого саме. А потім второпала Настя, просто голова. Я вже ж його сфоткала, виставила на сторінку, але зрозуміла, що я то забула йому зробити а, пальці, <laughs> бо там треба ще вишити пальці або кігті. Не знаю, що це саме. Я в'язала по схемі з Пінтересту. А, тому ось так, я забула <laughs> це зробити. І тепер мені треба буде вже, коли я робитиму а, ці пальці або нігті, я не знаю, кігті, то зробити, звичайно, що нові фото вже в комбінезоні і е, з цими кігтями е, тире пальцями. Через вступила в какашку. <laughs> Е, тому, да, забула, забула. Сьогодні робитиму і вам покажу. Фух, боже, в мене вже болить рука. Ці блогери, вони герої. <laughs> Шутка.
Ну що, ось нарешті і готовий мій носоріг. Ну, вже не мій буде. Але ось такий чудовий вийшов. Я вже його відфотографувала. Тут хвостик. Дуже-дуже гарний. І також ось таке брязкальце. Ведмедик. Все буду пакувати, чекати даних від замовника і відправляти. Па-па!